Чисто теоретично, why not? Друзі, не можна нічого вживати на постійній основі. Давай, дівчинко, працюй, витискай найбільшу вагу і чим більше ти зможеш. Чому це шкідливо? Я вас не лякаю, ні в якому разі не подумайте. А ось такі снеки – це такий, знаєте, варіант без виходів, коли вже край. Доброго дня, друзі! З вами Аліна Мошенська, лікар зі спортивної медицини та ендокринолог. Дякую LIGA Life, що запросили мене прокоментувати деякі відео з ТікТок про набір м'язевої маси. Звичайно, скажу вам по правді, я не просто лікарка зі стандартної поліклініки. Я лікарка, яка працює саме з профі-спортсменами, та не лише, є в мене і фітнес-любителі. Та все ж таки, моя гордість – це професійні футболісти та легкоатлетки, які зараз готуються активно разом зі мною до Олімпійських ігор. Тому поїхали коментувати. Ну що ж, ви побачили, як типу діє БЦА. Чому кажу типу? Тому що не все так просто, як показує цей хлопець. Як на око можна сказати, що цей хлопець, окрім БЦА, вживає ще щось. Наприклад, анаболічні стероїди. Але, як ви бачите, рекламує БЦА. Що таке БЦА? БЦА – це всього лиш незамінна амінокислота з розгалудженим ланцюгом, тобто лейцин, ізолейцин, валін. В співвідношенні зазвичай вони беруться 2 до 1 до 1. Та все ж таки скажу вам так, як є. Рекомендації Австралійського інституту спорту говорять, що це так, це доказова добавка, але вона є всього лиш в групі С по категорії. Тобто, не найкрутіша, не найдоказовіша, якщо ми беремо по класифікації від А, Б, С до Д. Тому БЦА чисто теоретично, why not? Та все ж поїхали розбиратись з доказовішими добавками.
Креатин – це натуральна добавка зі спортивного харчування, яка допоможе тобі збільшити твої силові показники, відповідно збільшити і м'язи. Креатин варто обирати саме моногідрат, тому що це найбільш досліджена форма креатину, яка не має побічних дій. Я раджу брати креатин моногідрат саме в порошку та без смаку. А стосовно бренду, то це не має значення. Приймати креатин потрібно кожного дня по 5 грамів. Час прийому креатину не грає ніякої ролі. Запивати його можна чимось солодким, можна водою, а можна навіть разом з протеїном. Креатин має накопичувальну дію, і відчути його роботу ти зможеш десь через 20-30 днів після початку прийому. А приймати його можна на постійній основі.
Креатин. В цілому доволі непоганий ще й україномовний TikTok. Прям респект. Дуже-дуже підтримую. Та все ж хочеться прокоментувати саме добавку, саме креатин, про що ми й говоримо.
Так, я погоджуюся з тренером, що креатину моногідрат – це дійсно найдоказовіша, найдослідженіша його хімічна структура. І саме вже згадуваний мною той самий Австралійський інститут спорту говорить нам саме, що креатин моногідрат варто застосовувати. Та все ж таки трішки хочу прокоментувати даного тренера. Він говорить, що можна вживати на постійній основі. Друзі, не можна нічого вживати на постійній основі, якщо для того немає певних показів. Якщо ми, як лікарі, призначаємо або добавку, або препарат, пам'ятаєте, ми вам чітко говоримо, чому ми її вживаємо, аргументуємо, і прописуємо з такого-то по такий-то термін, наприклад, на один місяць і далі з подальшим контролем аналізів. На постійній основі вживаємо лише збалансований раціон.
That if you combine oats, whey protein, peanut butter, banana, avocado oil, milk, and blend it together, you can create your own tasty, high-calorie, muscle-building smoothie.
Цікаве смузі, та все ж хочеться детальніше розповісти, як будувати раціон спортсмену або фітнес-любителю. Я своїм спортсменам рекомендую не вживати смузі на постійній основі. Чому? Тому що це вже готове, перетерте, суміш, незрозуміло, точно не прорахуєш, що ти тут куди кинув і скільки. В цілому ми наголошуємо, що має бути збалансований прийом їжі, а перед тренуванням взагалі робимо акцент на складні вуглеводи на нашій тарілці. Тому що, на жаль, те, що бачу я на своїх прийомах, грішимо, дійсно, ми всі грішимо і забуваємо за складні вуглеводи. Дехто навіть з моїх колег-дієтологів їх демонізує, а вони дуже і дуже потрібні саме не лише для успішного результату, а й в цілому для здоров'я і для профілактики порушень вуглеводного обміну. Чому я про це говорю? Тому що дійсно ми бачимо вже доказові дані, коли ми проводили безперервний моніторинг глюкози нашим спортсменкам під час підготовки до Олімпіади. В цілому ми бачили на наших спортсменках під час безперервного моніторингу глюкози, тобто ми поставили спеціально датчик і впродовж 14 днів відмоніторили, як відбувається, організм реагує на ту чи іншу їжу. І от проводили експеримент на цих же самих смузі, як вони впливають на рівень глюкози, і на звичайні прийоми їжі, які були побудовані по правилу здорової тарілки, включали складні вуглеводи, білки та жири. Так от, друзі, ефективніше тренуватися, коли ми за 1,5-2 години з'їдаємо збалансований прийом їжі, який буде містити обов'язково складні вуглеводи. Наприклад, всі спортсмени та фітнес-любителі люблять вівсянку з бананом і, можливо, ще з вареним яйцем. Але Наш експеримент показав, що солодка вівсянка та ще й з гранолою, з бананом, з медом і трішки молока дала надзвичайно потужний стрибок глюкози через 1,5-2 години. І внаслідок цього наша спортсменка вже почувала втому на тренуванні. Тому краще б все ж таки віддавати перевагу складним вуглеводам, але не таким міксовано вуглеводним. Тобто пам'ятаємо, що є складні вуглеводи і є прості. Запорука підготовки нашої до тренування – це акцент на складні вуглеводи. Про прості ми говоримо під час тренування. І вже є чітка рекомендація від Австралійського інституту спорту, що через 60 хвилин інтенсивного тренування ми маємо пам'ятати про 30-60 грам вуглеводів. Скажете ви, великий такий проміжок, та все ж, всі ми індивідуальні і залежно пам'ятаємо про свої хвороби, які можуть бути, тому що маю досвід і роботи із спортсменами з цукровим діабетом першого типу, тому такі великі проміжки. Працювати до відмови – це, напевно, один з моїх найболючіших моментів на моїх прийомах, коли я чую, про що говорять мої дівчата чи хлопці. Адже є такий досить поширений міф серед тренерів: давай, дівчинко, працюй, витискай найбільшу вагу і чим більше ти зможеш. Чому це шкідливо і як спортдок вам хочу пояснити. Адже найменше, що може бути, найменше, це ДОМС, тобто так звана крепатура, про яку ви всі гарно чули і знаєте. А ДОМС – це скорочено з англійської означає відстрочена м'язева болючість. Десь триває до 7 днів, 7-10 днів після тренування. Після ось такого тренування точно, 100% вам даю, буде ДОМС. Так от, чим це шкідливо? Ви можете відчувати не просто м'язеву болючість, деякі мої спортсменки скаржилися на підйом температури, хоча при цьому не було ніякої вірусної інфекції. Уявіть собі, покачались в залі до відмови. Також у мене був кейс свідомої людини, тренера, який з досвідом, яким ми співпрацюємо, але вони побилися об заклад з друзями, що можуть витискати багато ваги до відмови. Що було? Була ситуація погірша, ніж з дівчинкою. 2 тижні його турбувала виражена м'язева болючість по всьому тілу. Плюс була вже навіть бура сеча, ми робили повністю до обстеження.
І це дуже пощастило, що не було в нашого тренера рабдоміолізу. А рабдоміоліз – це страшне захворювання, яке асоціюється саме з руйнацією міоцитів, структурної одиниці м'язів. І загрожує нам гострим ураженням нирок і, на жаль, навіть летальним наслідком смертю. Я вас не лякаю, ні в якому разі не подумайте. Та все ж хочеться застерегти. Здавалося, просто працюємо до відмови, просто побились об заклад. Але, на жаль, це непросто. Все має наслідки. Непоганий варіант снеків, перекусів нам показали, та все ж хочеться наголосити, що це вони асоціюються, ці перекуси, із передтренуванням. До речі, непогана ідея, якщо немає часу поїсти. Та все ж таки, я вже вам говорила, що здоровіше і краще буде впливати на наш рівень глюкози заздалегідь спланований раціон. 1,5-2 години до тренування білково-вуглеводний прийом їжі. На жаль, це дуже-дуже нереально у наших умовах, а особливо в моїх спортсменів-підлітків, які біжать зі школи, поспішають на свої тренування. І саме в них можливо бути такий варіант швидкого перекусу на ногах. Але я наголошую все ж батькам, щоб вони формували здорові ланчбокси в значенні здорові, healthy, а не в значенні велетенські. Я думаю, ви зрозуміли. Щоб клали туди, все ж таки віддавали перевагу не ось там просто банану чи просто якомусь батончику, а поклали краще, можливо, по типу chicken roll або fish roll, без майонезу, без соусу. Робимо домашню таку шаурму або варіант домашнього здорового healthy Макдональдсу. Можна взяти просто м'ясо курочки, можна взяти сир, поєднати це з листовою овочами, з листовою зеленню, з овочами, трішки додати ще зерняток, кунжут, льон, гарбузове насіння, або ще брати йогурт і банан. І ось він, золотий перекус для вас або для вашої дитини, який не лише буде плавно підіймати глюкозу, а який і принесе вам успішність і результати на тренуванні. А ось такі снеки – це такий, знаєте, варіант без виходів, коли вже край.
6 кращих продуктів для росту м'язів. Я розкажу не просто про продукти з високим вмістом білку, а саме про ті продукти, білок з яких найкраще засвоюється організмом. Є такий показник, що зветься Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score або амінокислотний коефіцієнт засвоєння білку. За 100% засвоєння прийнятий коефіцієнт 1. Отже, перший продукт з коефіцієнтом 1 – це молоко. Причому саме цільне молоко містить майже в 3 рази більше амінокислоти треоніну і на 80% більше фенілаланіну, ніж молоко знежирене. Тим, у кого проблеми з засвоєнням лактози, підійде безлактозне молоко. Друге, наступний продукт також має одиничку – це сир. На 70% він складається із казеїну, білку, що повільно засвоюється і забезпечує постійний рівень амінокислот у крові. Також там багато кальцію, що потрібен для скорочення м'язів і відіграє важливу роль у засвоєнні амінокислот і креатину. Ну і закриває трійку продуктів із максимальним індексом засвоєння куряче яйце. Ціле, не тільки білок. По-перше, яєчний білок визнано еталонним за амінокислотним складом. По-друге, яйця містять багато лейцину, незамінної амінокислоти, що викликає максимальний анаболічний відгук і стимулює синтез скелетних м'язів. Жовток містить багато вітамінів і цинку, а цинк потрібен для утворення інсуліноподібного фактору росту. Рухаємось далі. На четвертому місці у нас яловичина з коефіцієнтом 0,92. Білок у яловичині містить амінокислоти у тих же пропорціях, що й м'язи людини, тож дуже добре засвоюється. Номер 5 – це улюблена багатьма курина грудка. Індекс засвоєння такий самий, як у яловичини 0,92. Плюси – доступність і мінімум жиру, мінуси – курятина достатньо алергенний продукт і способи вирощення не завжди є екологічні. Ну і замикає наш рейтинг риба. Коефіцієнт 0,78. Досліджували найбільш популярні сорти – форель, лосось, тунець, скумбрія, макрель. Окрім якісного білку, риба містить омега-3 жирні кислоти, які, серед іншого, прискорюють і ріст м'язів.
Ну, прям супер, я хочу сказати про це відео. По-перше, знову ж таки, класний україномовний контент. А по-друге, дуже чіткий розбір ще й за індексом. І ще й мені дуже імпонує той факт, що тренер не вказує на те, що нам потрібно розділяти білок і жовток ми взагалі не їмо. Правильно, ми маємо з'їдати ціле яйце. Вже давно ми забули з вами за той міф, що ні-ні-ні, їмо тільки білок. Жовток то погано. Тому респект за це, що ми не розділяємо яйце, а їмо ціле.
Але хочеться додати трішки від себе, що, знову ж таки, про нарощування м'язів, яка в нас асоціація? Білок, білково-вмісні продукти, добавки – це креатин і так далі. Але при нарощуванні м'язів дуже важливо пам'ятати ще про складні вуглеводи в раціоні. Так, я не втомлююсь про них сьогодні говорити, не подумайте, що знаю тільки їх. <laughs> Ні, просто дуже і дуже поширена проблема зараз серед моїх спортсменів, серед моїх пацієнтів, які страждають навіть розладами харчової поведінки, йде демонізація вуглеводів. І не лише складних, а й простих. Люди бояться їсти вуглеводи, а от саме складні вуглеводи перед тренуванням, то, що ми вже проговорювали, за 1,5-2 години, мають свою роль і свій вплив на ваш глікоген, на ваше депо глікогену. Буде прекрасне депо глікогену, буде не страждати ваш м'язевий каркас. А тоді вже, звичайно, знадобиться і протеїн, і креатин, все за показами.
Добавка для швидкого набору ваги Carbohydrate Basic від англійського виробника Amix. Це висококалорійний гейнер, суміш білків та вуглеводів для швидкого набору ваги. Як взагалі відбувається набір ваги? Вам потрібно приймати більше калорій, ніж ви витрачаєте. Все дуже просто. Гейнер вам у цьому допоможе.
Хороша реклама, погодьтесь. Вміють рекламувати свій продукт. Та хочеться сказати про гейнери детальніше. Гейнери – це дійсно харчова добавка, яка не є чистою вже за своєю природою. Ми з вами говорили вже про креатин, говорили про БЦА, говорили про протеїн. Вони дійсно відокремлені, вони, знаєте, немає суміші. А тут навіть виробники, автори цього відео говорять, що це вже апріорі суміш білку, суміш вуглеводів. Чим це корисно? Це корисно для тих людей, які дійсно профі-спортсмени, які мають знижений апетит при цьому і хочуть дуже швидко набрати м'язеву масу. Але наголошуємо, що ми пам'ятаємо про збалансований раціон. Повірте, ні жодна добавка не спрацює, якщо ми не матимемо чіткий фундамент. А фундамент – це наш збалансований прийом, збалансований раціон, 3-4 прийоми їжі на добу, які відповідають правилу тарілки. Повернемось до гейнерів. Так от, в чому все ж таки їхні недоліки? В тому, що ми не можемо точно прорахувати ту потребу білку, яка нам потрібна. Ну, ви ж бачите, це мікс. Приблизно, виробник пише на упаковці, що скільки-то там то є білка, скільки-то вуглеводів. Але пам'ятаємо ще про антидопінговий контроль. Ця добавка, гейнери, вони можуть бути забрудненими. Звичайно, будь-яку добавку ми пам'ятаємо, що вона може бути забрудненою, та все ж серед гейнерів, а На відсотковому співвідношенні їх є найбільше забруднених і найбільше їх і застосовують. Також ще можуть бути, про що промовчують <laughs> в даному відео, в гейнери входять так звані психостимулятори, які теж можуть бути заборонені в спорті, і вони є безпосередньо забороненими в спорті. І гейнери можуть мати психостимулятори, які є забороненими в спорті і які мають негативний вплив на роботу серцево-судинної системи. Якщо ви пам'ятаєте раптові смерті на марафонах, це одна із причин того, що відбулось просто передозування психостимуляторами, а не було достатнього водно-електролітного балансу. Краще ж альтернатива, здорова альтернатива гейнерам – це ізотоніки, водно-електролітні спортивні напої, які поповнять дійсно запаси натрію, такого важливого елементу, тобто підтримуватимуть ваш гомеостаз, сталість вашого організму і до того ж підтримують вас на шляху до результату. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Дякую вам за увагу і наголошую, спорт має бути здоровим. Підписуйтесь на LIGA Life, на мене в соцмережах і будемо детальніше розбиратись з цікавинками в сфері саме доказової спортивної нутриціології та ендокринології. До побачення!